Вітаю! І сьогодні ми будемо з вами робити сеанс на очищення та наповнення і ставити захист нашій Україні. Для того, щоб підключитися до колективного сеансу, вам потрібно сісти рівненько і ви будете уявляти між долонями кулю, в якій ви або уявою напишете слово Україна, або уявляєте контур нашої країни. І так, сідаємо рівненько, тримаємо рівну спиночку нашу, ставимо ніжки рівно стопами на підлогу, ручки складаємо в ласіо, в кого є посвята, ми зараз будемо приймати енергію, в кого немає посвяти, ви просто долучаєтеся до нашого кола. Я буду відкривати коло і буду тримати його в кулі у себе між долонями. Зробіть глибокий вдих, прикрийте ваші очі. І з видихом відпустіть всі ваші думки. Глибокий вдих. І з видихом відчуйте розслаблення вашого тіла. Уявіть, як з ваших стоп прямо в центр ядра землі виходять корні або труби, і вони опускаються в самий центр ядра землі, і земля по ним надсилає свою енергію кундаліні землі. Таким чином ми заземляємось, матінко земля, заземли, за якори. І зараз я буду відкривати коло. Я прошу своїх провідників, янголів, архангелів допомогти мені відкрити коло для прийняття сеансу, очищення, наповнення та захист України в енергіях рейки і світлові янголи рейки. Ви промовляєте про себе намір. Я прошу своє вище я долучитися до колективного сеансу на зцілення нашої України, на очищення, наповнення та захист нашої України в енергіях рейки і світлові янголи рейки, які проводить майстер Олена Шерстюк. Долучитися як найкращим чином на благо мене і на благо всіх живих істот.
І ви можете сформувати кулю між долонями і або прописуйте слово Україна, або візуалізуйте нашу країну, як вам зручно, знанням знайте. Уявляйте, як ви входите в наше коло, займіть місце, і ви вже можете відчувати енергію, яка пішла з ваших долонь. І зараз ми даємо енергію на очищення нашої країни. Я прошу янголів, архангелів, світлових янголів рейки надати допомогу на очищення України від низьковібраційних енергій, очистити кожну область, сход, південь, північ. І ми можемо уявити або знанням знати, що зверху, з джерела, відкривається промінь, і він заходить у вашу кулю між вашими долонями і дає очищення нашій країні. Наша земля зараз очищується в енергії рейки, як під душем. Ми можемо уявити рейки дощ. І ми зараз направляємо рейки дощ на всі області нашої країни, а особливо нехай ці дощі підуть в ті області, які найбільше їх потребують. І ці дощі зараз будуть змивати всю низьковібраційну енергію. Також надаємо світло рейки, і це світло трансформує низьковібраційну енергію.
Надаємо енергію полям, повітрю, землі, людям, тваринам, рослинам, воді. Все живе зараз отримує енергію на очищення. І нехай зараз це світло буде світити на всі області, де зараз найбільше потребують які світла, на ті області, які найбільше потребують очищення в енергіях рейки. Я прошу Архангела Задкіїла і Архея Аметісту направити енергію фіолетового полум'я на землі, які найбільше за все зараз потребують очищення. Нехай додатково ці землі очищуються у фіолетовому полум'ї. Весь негатив, всі низьковібраційні енергії зараз будуть очищуватися. Некроенергії. У нас зараз є три джерела: рейкі дощ, фіолетове полум'я і світло. Кожне джерело дуже мощне. І ви можете відчути, як потік енергії становиться плотніший. Можете відчути плотність між долонями, вона посилилась.
Нехай кожен сантиметрик нашої землі зараз отримує енергію на очищення. Нехай він очиститься від низьковібраційних сутностей, низьковібраційних енергій. І прямо відчуваємо, як оці низьковібраційні енергії, вони трансформуються у світло. Також надаємо очищення нашим морям, Азовському морю, Чорному морю, всім річкам, водоймищам, озерам, ставкам, повітрю, кожному листочку, на кожному дереві. Уявіть собі, що кожне дерево – це є Wi-Fi роутер. І зараз кожне дерево очищується від негативної енергії. Очищення, очищення, очищення. Пісочок, галька, земля очищується. Ми можемо уявити, як ми беремо ганчірку, і у нас є тазик або відро з якимось миючим засобом рейки. Ми беремо і додатково ще протираємо, протираємо землю ганчірочкою або мочалочкою. Даємо очищення, очищення, очищення. Земля очищується, дерева, все очищується.
Все трансформується у світло. Якщо ви бачите десь чорні плямки, вони зараз трансформуються в білі. Все темне трансформується у світло. А тепер починаємо наповнювати. Вимикаємо дощ. Я дякую Архангелу Задкіїлу, Архіаметисті за очищення у фіолетовому полум'ї. Зараз кожен листочок, кожна травичка, кожен сантиметрик землі наповнюється. Негативна енергія трансформувалася у світло. І зараз іде наповнення цим світлом. Наповнення йде з джерела космосу до нашого ґрунту і аж до центру ядра Землі. І від центру ядра Землі енергія повертається. Тобто наша країна зараз між двома потоками. Енергії Землі і енергії космосу. Наповнюємо річки, озера, ставки, моря, землю, кожне дерево, кожен листочок, кожну травинку, кожну квіточку, кожну пташечку, кожну тваринку. Я прошу Архангела Рафаїла, Архею Марію додатково направити енергію зцілення на все живе. Все живе, що потребує зцілення. На людей, тварин, рослини, річки, землю, повітря, Зараз кожне очищене дерево, воно починає випромінювати кисень чистий. Кисень наповнений енергією рейки, як Wi-Fi роутер, кожне дерево починає роздавати енергію землі, енергію космосу, енергію рейки. Янголи стоять довкола нашої країни, і вони передають енергію, наповнюють цією енергією нашу країну, кожен куточок, кожен листочок, кожну травинку, кожну піщинку, кожну краплю. Я прошу вищі сили направити енергію рейки на очищення нашої землі, на наповнення нашої землі. Додатково я прошу вищі сили надати захисту. Я прошу Архангела Михаїла, Архею Віру поставити захисний купол на всю Україну. І додатково окремі куполи на кожну лікарню, кожен садочок, кожну школу, кожний будинок. Кожен клаптик землі, він під захистом. І зараз Архея Віра накриває захисним простирадлом на тонкому плані нашу Україну. І все живе потрапляє під це покривало. Відчуйте себе під захистом, відчуйте, що вас накрили на тонкому плані захисним покривалом. Кожен листочок, кожна травинка, кожна піщинка, моря, річки, озера, все накривається захисним покривалом.
І це покривало, воно має відштовхуючі вібрації. Я прошу вищі сили поставити дзеркальний щит, дзеркальний купол на нашу країну, який віддзеркалює назад весь негатив. Всім, хто на нас направляє цей негатив, він рикошетить обратно. І зараз мені йде така картинка, що люди в нашій країні, вони під куполом, вони танцюють, вони радіють. Світить сонечко, вони всі вийшли і радіють, танцюють, насолоджуються сонечком, насолоджуються весною, літом, теплою сонячною погодою. Пташечки співають. В нашій країні мир і злагода, і гармонія. Я прошу вищі сили направити енергію на посилення цього відчуття гармонії між людьми в нашій країні. Гармонії. Уявіть себе, якщо ви в цій країні, що ви під куполом, ви під захистом, ви очищені, ви наповнені. І простір довкола вас очищений, під захистом. І Всесвіт піклується про вас і дбає про вас. Так само, як і ви дбаєте про себе і про Всесвіт, і про нашу країну. І вищі сили дбають про вас, тому що ви допомагаєте вищим силам. Наша країна очищена, наповнена під захистом Творця і вищих сил, і нас.
Тримаємо, тримаємо кулю. Відчуйте, як вона стала плотніша. Якщо ви знаєте символи, ви можете додати символи, символи рейкі чи будь-які інші символи для посилення, наповнення енергіями. Тримаємо кулю, тримаємо простір. З величезною вдячністю. А тепер візьміть і здуйте кулю вверх у світло Творця. Зробіть глибокий вдих, видих. Повертайтесь у своє тіло. Зараз я закрию коло. Енергії цього сеансу будуть діяти під час перегляду цього відео. Так, зараз ми з вами будемо повертатися у своє тіло, зробіть глибокий вдих, видих. Можете відкрити очі і дякуємо вищим силам, янголам, архангелам, нашим провідникам рейкі, собі, своєму вищому я. Також уявіть, що з ваших стоп опускається мощне коріння чи труби в саме центр ядра землі, де починається потік енергії землі уверх. Енергія землі входить в ваші стопи. Матінко земля, за землі, за якори. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Я дякую вам за цей сеанс. Дякую вам за зцілення нашої землі.